Четвер, десяте квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Про актуальні новини розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо випуск з таких тем. Для захисту людей у найважчі часи.
Дякувати за допомогу щодо відкриття нашого представництва у вас в місті.
У Кривому Розі запрацював Центр захисту прав людини. Допомога для Ярослава.
Колеги, мої друзі, всі з можливості підтримують цю сім'ю. І знову ж таки, ну, повинна бути всебічна підтримка, і психологічна, мабуть, матеріальна.
У місті організували збір коштів для родини хлопчика, життя якого рятують у Дніпрі. Його серце вибрало бій.
Сказав, що батьки, я йду захищати вас. Якщо не я, то хто?
У тридцять другій гімназії відкрили меморіальну дошку на честь колишнього випускника Максима Келипа. Кривий Ріг відвідала делегація на чолі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Дмитро Лубінець зустрівся з очільником Ради оборони міста, дізнався про наслідки атак російських військ за три роки війни, а також про реакцію іноземних послів і представників дипломатичних місій, які під час відвідин Кривого Рогу поспілкувалися з рідними жертв останньої жорстокої атаки Росії на Кривий Ріг.
Від початку Великої війни Кривий Ріг системно потерпає від російського терору. Ворог завдав по місту понад сто вісімдесят ракетних та шахедних ударів. Гинуть і страждають люди. Значних руйнувань зазнає цивільна та критична інфраструктура міста.
В Кривому Розі немає військових об'єктів. Об'єктивно. Критична інфраструктура, вода, тепло, електрика, безумовно, тридцять три удари по житлу. дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять житлових будинків. Закладів освіти двісті дванадцять, школи, садочки, інше, заклади охорони здоров'я, далі культура і так далі. Загинуло у нас сто сім людей, на жаль, з початку війни, серед них чотирнадцять дітей. Причому найменшому було два місяці. Поранена шістсот п'ятдесят одна людина і п'ятдесят вісім серед них дітей. За квартал двадцять п'ятого року у нас атак, ну, майже вже стільки, скільки було за весь двадцять четвертий рік.
На зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем окрему увагу присвятили трагедії, наслідки якої нині важко переживає Кривий Ріг. Цинічний удар окупантів по житловому масиву четвертого квітня та шахедна атака забрали життя дев'яти дітей та одинадцяти дорослих. Цей та попередні терористичні акти Росії засудила велика делегація дипломатичних місій, яка відвідала вчора Кривий Ріг.
Іноземців дуже велике враження произвел фаховий коледж Національного університету. Там було два влучання.
Перше фугас пробив, і другий касета, ну, щоб добити тих, хто розбіжався. Ми показали, що у нас це було перше в Україні. Така екоцидна річ, яка теж дуже на міжнародників впливає. Нам пробили дамбу Карачунівську, яка знаходиться над містом. Намагались змити
Місто.
ну, три райони міста, там де живе сто п'ятдесят тисяч людей. Це було чотирнадцять ракет, в тому числі чотири кінжала. Ну, високоточні. Це перший, кстати, спос... це перший случай використання кінжалів на Україні.
Всі постраждалі від ворожих атак криворіжці отримують матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення житла. І ця робота триває.
З початку війни допомога мешканцям, таким родинам була дев'ять тисяч, надана дев'ять тисяч сімсот двадцять три, на це використано шістсот двадцять два мільйони.
Дмитро Лубінець зазначив, його інституція активно працює з дипломатичними місіями в гуманітарних проєктах з відновлення зруйнованих міст України. Уповноважений з прав людини запевнив, особисто підніматиме це питання стосовно потреб Кривого Рогу та його жителів.
З послами ми напряму спілкуємося. Зараз, коли приїжджає найвище керівництво, там вчора був прем'єр-міністр Бельгії, ми з ним зустрічалися. Як правило, всі прем'єр-міністри, інколи навіть президенти, після зустрічі з нашим президентом їх відправляють до нас, ми їх інформуємо щодо порушення прав людини, пропонуємо гуманітарні проекти, в тому числі я вчора окремо піднімав питання щодо трагедії, яка відбулася в Кривому Розі четвертого квітня. Я навіть розпочав свою доповідь з зачитування дев'яти дитячих імен, хто був загинув, і наймолодший хлопчик було три роки. Коли ми кажемо, ми платимо за це життя, ми здоров'ям наших громадян, наших дітей. Тому коли ви тільки розмірковуєте, чи давати кошти, чи не давати, то розумієте, що для нас кожна гинуть люди.
Гинуть люди.
Дмитро Лубінець запевнив, що докладе максимум зусиль, аби про Кривий Ріг і злочини росіян, які порушують всі загальнолюдські закони, знав увесь світ. Щоб країни діяли спільно для того, аби подібним трагедіям покласти край. Омбудсмен високо оцінив роботу Кривого Рогу в протистоянні російській агресії та допомозі мешканцям і вручив подяки від інституції керівництву міста.
Вам, Олександр Юрійович, надзвичайно приємно сьогодні приїхати до вас. Я в першу чергу подякувати за витримку, за мужність, за те, що, незважаючи на російську агресію, умови, які ви створюєте для громадян, які тут проживають, вони відрізняються максимально в позитивну сторону. Дуже вам дякую.
Дякую. Разом до перемоги.
<laughs> Дякую.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини побував на місці трагедії четвертого квітня. Разом з головою Ради оборони міста відвідали Центр захисту прав людини. Про це далі.
На місці цинічного ракетного удару Росії по дитячому майданчику квіти і дитячі іграшки. Делегація на чолі з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул вшанували пам'ять загиблих дітей та дорослих, яких убила Росія. Омбудсмен Дмитро Лубінець висловив співчуття рідним жертв трагедії. Запевнив, у межах своїх повноважень допомагатиме криворіжцям у відновленні міста.
Я перший раз в Кривому Розі. На жаль, привід максимально трагічний. От місце трагедії, де четвертого квітня російські злодії вбили цивільних громадян, включаючи дев'ять дітей. Я скажу відверто, що подія сколихнула весь світ, світ, який нам допомагає. Але хочеться, щоб наші міжнародні партнери розуміли, що кожного дня, прямо кожного дня росіяни продовжують вбивати цивільне населення, українських дітей, українських жінок, українських літніх людей. І нам треба допомога всього світу. Бо фактично зараз українці рятують весь світ тим, що ми стримуємо цю російську навалу, але, на жаль, це ціною вбивств, ціною життя наших дітей, нашого майбутнього, нашого, наших людей. В кінці цього місяця буде велика міжнародна зустріч, де я хочу запропонувати, щоб одна з європейських країн опікувалась окремо містом Кривий Ріг, допомагала максимально швидко відновлювати от наслідки російської агресії. Скажу відверто, це один з тих прикладів такої нашої прямої співпраці, комунікації, які дозволяє максимально показувати, що весь світ не просто на словах з нами, з Україною, з українцями, а на ділі. І мені дуже приємно, що багато сьогодні міжнародних партнерів, колег на рівні послів безпосередньо приїхали вшанувати пам'ять загиблих наших українських дітей, наших цивільних громадян. Я окремо хочу подякувати людям, які очолюють це місто, Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу Вілкулу за те, що тримаєтесь в двадцять другому році, врятували це місто і в тому числі допомогли захистити всю Україну.
Кривий Ріг став першим з необласних міст, де запрацював Центр захисту прав людини, Офіс омбудсмена, представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини для відстоювання прав і свобод громадян.
Я окремо хотів подякувати за допомогу щодо відкриття нашого представництва.
у вас в місті. Спільними зусиллями ми створюємо там кращі умови для проживання для наших громадян. Тому окрема подяка.
Звернутися до офісу омбудсмена може кожен криворіжець та мешканець прилеглих до міста районів. Прийомні дні у вівторок та четвер з дев'ятої до тринадцятої години. Валерій Кожухар, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
четвертого квітня під час ракетної атаки постраждав маленький Ярослав. З Кривого Рогу у важкому стані хлопчика перевезли до Дніпра. Лікарі зробили кілька складних операцій. Нині дитина на апараті штучного дихання. Батько хлопчика – аспірант ка ен у Валерій Бихно. Його колеги звертаються до всіх небайдужих з проханням підтримати родину на шляху до одужання малюка.
Багато криворіжців чули історію чотирирічного Ярослава, якого нині рятують медики Дніпра. Родину добре знають в ка ен у.
Валерія знаю ще студентом і студентських років, і Анну знаю, і жін, його жінку з студентських років. Вони в мене дипломувалися. І що можу сказати, це дуже такі яскраві, потужні студенти. Потужні студенти. Вони захистились на відмінно, закінчили магістратуру, а потім Валерій вже вступив до аспірантури за конкурсом і зараз навчається у нас в університеті.
четвертого квітня родина зазнала великого горя. Внаслідок ракетного удару загинули батька та племінниця Анни. За життя їхнього сина зараз борються медики обласної клініки. У хлопчика багато внутрішніх ушкоджень. Зараз він перебуває на апараті штучного дихання.
На жаль, таке горе, яке затронуло цю сім'ю, це дуже-дуже важко для них. І тому мої колеги, мої друзі всі з можливості підтримують цю сім'ю. І знову ж таки, ну, повинна бути всебічна підтримка, і психологічна, мабуть, матеріальна, безумовно, тому що треба пройти цей період для того, щоб знову ж таки бути подалі в житті більш потенційними, пройти це, це випробування.
В ка ен у організували збір коштів для родини. Просять усіх небайдужих приєднатися, бо попереду у дитини не одна операція. Картка для переказів на ваших екранах. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні на фасаді Криворізької гімназії номер тридцять два відкрили меморіальну дошку на честь колишнього випускника, захисника України Максима Келипа. Він загинув через важке поранення в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Спогади про бійця слухала наша знімальна група. двадцять п'ять років минуло з моменту, коли Максим Келип закінчив навчання в Криворізькій гімназії номер тридцять два. У квітні дві тисячі двадцять другого, коли весь світ здригнувся від кадрів із Бучі, він зробив доленосний вибір – пішов захищати Україну.
Коли на Бучі оце трапилось, Він зняв з себе бронь і прийшов ввечері в п'ятницю і сказав, що батьки, я йду захищати вас. Якщо не я, то хто? Каже, мама, я не хочу, щоб ти страдала, щоб ці нелюді прийшли і тебе.
Максим був сапером-розміновувачем. На жаль, через важкі поранення він помер у лікарні двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на фасаді його рідної школи відкрили меморіальну дошку. Тетяна Вікторівна була класною керівницею Максима. Зі сльозами на очах згадує свого учня.
Максим був моїм першим учнем в якості класного керівника. Якраз я прийшла в цю школу після закінчення педагогічного інституту, і це був перший клас, який мені дали. Тому ну, пройшло тридцять, пройшов тридцять один рік з того моменту, але цих дітей пам'ятаєш абсолютно всіх. Дуже спокійний, гарно вчився. Це страшна стіна, повз яку дуже страшно кожен день ходити. Тут є ще один учень, яким, класним керівником якого я була. І кожен раз, коли проходиш, ну, серце крається, справді. Це розрив іде серце.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Цей день в ефірі. Далі будуть такі теми. Благородна справа.
Люди, які регулярно донатять кров, вони менше хворіють на серцево-судинні захворювання.
Що варто знати потенційним донорам, пояснює лікар. Д Т П на соцмісті.
Завдяки пильності водія вона вовремя загальмувала і не допустила наїзду.
Чоловік потрапив під трамвай, потерпілого доправили до лікарні. Наразі дефіцит донорської крові є дуже гострою проблемою, зокрема в Кривому Розі. Окрім військових, її потребують цивільні, які страждають від обстрілів. Не можна скасувати й планові та ургентні операції. Кожен потенційний донор – потенційний рятівник життя. Про те, як можна стати донором, наші журналісти говорили з лікарем.
Поки триває війна, потреба в донорській крові залишається стабільно високою, зазначають медики. Тому кожен має знати, чи може бути потенційним донором, аби врятувати життя захиснику чи постраждалій людині, зокрема рідним. Існують абсолютні та тимчасові протипоказання до донорства. До абсолютних належать усі хронічні захворювання серцево-судинної, ендокринної, дихальної, нервової систем, а також інфекційні хвороби, такі як ВІЛ, гепатити А, Б і С. Донором не може бути людина з ампутованими органами або кінцівками.
До тимчасових протипоказів, звісно, відносять сюди і якісь прояви ГРВІ, грипу, лихоманки, ковід дев'ятнадцять, якщо були татуювання, пірсинг, косметологічні якісь ін'єкційні процедури, якщо були сумнівні, скажімо так, статеві зв'язки, протипокази до шести місяців, тому що це чому саме до шести місяців, тому що після пірсингу, після незахищеного статевого акту, да, після ін'єкційних якихось косметологічних процедур, шість місяців – це саме той період, через який можна виявити якесь інфекційне захворювання в крові. Список дуже такий широкий і можна переглянути вже в конкретному випадку на сайті донор точка ю а.
Одного бажання стати донором недостатньо, треба дотримуватись спеціальної дієти, аби показники крові були у нормі.
За сорок вісім годин приблизно до донації крові вживати, скажімо так, легкі продукти, нежирне м'ясо, нежирну рибку, овочі, фрукти, зелень. Всі молочні продукти, солодощі, якісь їжа копчена, солена, гостра, занадто жирна, також ми це стараємося обмежувати. Звісно, алкоголь, куріння також це не є ок, да, хоча б там за сорок вісім годин до донації крові. Плюс в день донації крові бажано не вживати каву, тому що це може привести до спазму судин, і тоді просто буде, скажімо так, гірше відбуватися забор крові.
Після здачі крові донору важливо добре відпочити, налагодити харчування і питний режим. Не варто боятися тимчасової слабкості або легкого запаморочення. Це природна реакція організму, яка за короткий проміжок часу минає, кажуть медики.
Після донації дійсно може бути трошки таке, як слабкість, запаморочення, деякі люди також можуть втратити свідомість, але це може бути навіть на психологічному просто рівні, за того, що там десь там трошечки страшно, плюс це все відновлення, тому що забирають певну кількість крові для того, щоб знову кровотворна система почала працювати, трошечки якийсь період може бути така якась слабість і почувати себе недобре. Але позитивні сторони, вони ж, звісно, є від донації крові, тому що доведено, що люди, які регулярно донатять кров, вони менше хворіють на серцево-судинні захворювання, менше хворіють на е, простудні захворювання, ГРВІ навіть. Ну і, скажімо, такий позитивний ефект, що ти розумієш, що ти робиш щось важливе.
Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні близько сімнадцятої години поблизу ринку соцміста чоловік ледь не загинув під колесами трамвая. Врятувала швидка реакція водійки.
Молодий чоловік з явними ознаками сп'яніння вирушив назустріч трамвайному вагону номер два. З незрозумілих причин посеред дороги спіткнувся і впав.
Завдяки пильності водія вона вовремя загальмувала і не допустила наїзду на чоловіка, який потрапив під вагон. Наразі потерпілого ушпиталили до міської лікарні. Органи поліції з'ясовують всі обставини та опрошують свідків цієї події.
О сімнадцятій нуль шість надійшов виклик, що чоловік потрапив під трамвай. По прибутті бригади є чоловік близько сорока років. Забійна рана на голові, доставлений в другу міську лікарню. Зараз йому там надають допомогу.
На цьому все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».